Що спільного між нарцисизмом, зрадою та непережитим горем? Зараз розберемось. Привіт, мене звати Світлана Бородіна. Я є дослідницею власного життя, стосунків з іншими людьми, з собою, вивчаю травми та кохання. Нарцисизм відноситься до межової структури особистості, а це є захист від травмованості, проживання в захисті від травмованості. Травмованість, ну тобто травма, це означає втрата або зрада себе, частини себе, або зрада іншій людині. Якщо є травма, значить є втрата, а значить є горе. Ми часто не усвідомлюємо, що горюємо, а надто горюємо роками, маємо непережите горе. Травма, захист, горе – це не життя, це виживання, а значить боротьба. Раз боротьба, то це означає або я, або мене. Це війна, це поділ Всесвіту на чорно-біле, це людей на хороших, поганих, на своїх і чужих. Ми самі створюємо війну. Ми спочатку створюємо війну всередині себе, а потім з іншими людьми. Ми зраджуємо собі або іншим, тому що маємо не закриті, незадоволені потреби, а значить дефіцити. Ці незадоволені потреби або дефіцити, ну тобто це якісь незадоволені цінності, те, що для нас цінне, так? Воно береться від травм, йде з нашого дитинства, так все просто, <laughs> все береться з дитинства. Тому що перша травма, яку ми отримуємо, це первородна травма під час народження. Потім є так звана травма розвитку, тобто вона залежить від оточення, в якому ми ростемо, так, наших батьків, нашого характеру, характеру наших батьків, їхньої травмованості, соціуму, умов, школи, виховання і так далі. Ця травма розвитку, вона формує травматичне ядро. І це травматичне ядро складається з досвідів. Станіслав Гроф в трансперсональній психотерапії запропонував систему конденсованого досвіду. І ці досвіди він класифікував. Тобто це травмованість. Є так звана травма загрози життю, є травма покинутості або травма відторгнення і травма зради. Ну, там ще є декілька травм, але ми розберемо ці найпоширеніші. Травма зради. <laughs> Мені цікава травма зради, тому що зрада зраджуємо собі, зрада, коли нам зрадили, так? І зрада, коли ми зраджуємо іншим людям. Дивіться, як до нас, так? Так і ми до інших.
В чому підступність травми? Підступність будь-якої травми полягає в тому, що незавершена дія, незасвоєний урок, рана, яка болить, або травма, ну, рана, так, від травмування, рана, яка болить, вона має тенденцію до терапії, до терапевтування, тобто нам хочеться вилікувати це, знизити біль, або якщо не виходить вилікувати себе через програвання одного й того ж самого сценарію травми багато разів, ми для чого це терапевтуємо, для чого ми проживаємо одне те саме багато разів за так званим ефектом Зейгарніка? Для того, щоб засвоїти урок, щоб завершити те, що ми, ну, закінчити те, що ми не закінчили, для того, щоб більше до цього не повертатись, для того, щоб нам не боліло. Так? Якщо не виходить зробити так, щоб не боліло, ми відключаємо емоції. Ми горюємо. Оце ці етапи горювання, які ми не проходимо. Які є етапи горювання? Етапи горювання – заперечення, ізоляція – це один етап, гнів, торги, депресія і в кінці кінців прийняття. Багато хто з нас знаходиться в цьому хронічному горюванні, і ми навіть не усвідомлюємо це. Ну, дивіться, от перший етап, візьмемо заперечення, ізоляція. Ну, зараз в Україні ми всі так чи інакше маємо ПТСР. Одна із ознак ПТСР, посттравматичного розладу, це ізоляція, не хочеться спілкуватися. Але якщо у вас спостерігається така тенденція, що ви не хочете спілкуватися або заперечуєте дійсність, витісняєте якось собі, там, говорите, що ні, цього немає, цього не було, це неправда, так не є, це все заздрики, люди, які мені заздрять і так далі, то це означає, що ви заперечуєте. От особливості заперечення, давайте розберемо один етап, це дуже важливо. Заперечення як проявляється? Люди не вірять в те, що з ними відбувається, ну, наприклад, втрату якусь, так, що вони щось втратили, чи їм зрадили, чи хтось якось повівся по відношенню до них, чи вони якось погано повелися по відношенню до інших. Вони називають це якимось іншим гарним словом, коли люди роблять злочин, або погано поводяться, або щось погане, травматичне, конфліктне трапилось, вони заперечують, не визнаються, не називають своїми іменами, відчувають шок, відсутність емоцій, тому що тобі так боляче, що ти виключаєш емоції, і навіть оце відключення емоцій може перерости в оніміння так боляче, так? І надмірна активність з'являється. Ви скажете, що різні люди, в залежності від психіки, по-різному реагують. Ну, хтось воліє до ізоляції. Наприклад, у мене така психіка, мені треба самі побути, самі розібратись. Я відновлююсь в тиші, і коли я усамітнююсь, тоді я з собою справляюсь, мені добре. Я йду гуляти, там, ходити багато, там, йогою займатися, ну і так далі. А є люди, яких оця надмірна активність з'являється. Вони їздять, переїжджають з міста на місто, треба якийсь двіж, щось купувати, продавати, якась така, знаєте, торопливість. Давай, давай, скоріше, все, зараз все, у нас все, ось зараз, ось зараз. Ось отаке от якесь месиво, знаєте, такий драйв, який з'являється. Це означає, що ви маєте травмованість, з вами не все в порядку. Давайте повернемося до цих видів травмованості. Ну, перше, загроза життю. Як проявляється загроза життю? Загроза життю, травма загроза життю виникає у тих людей, які були зґвалтовані в дитинстві або підлітковому, або в принципі було зґвалтування, так? Їх систематично били, помер один із батьків, трапилась війна, катастрофа, наприклад, на ЧАЕС, голодомор був, що там, землетрус, ось зараз як у нас обстріли йдуть, це загроза життю, так? Коли віддали на виховання кудись, віддали в іншу школу, в іншу країну, <clears throat> віддали бабусі на виховання, наприклад, або хтось із родичів хворів, або був смертельно хворим, потім помер, або сама дитина попала в катастрофу, були переломи, прикута до ліжка, рік там, або декілька років також, ну, мала якусь аварію. Так? Тоді з'явиться загроза життю. Тоді з'являється ця травма, загроза життю. Як вона проявляється в дорослому житті? Наприклад, жінка, вона обов'язково собі знайде аб'юзера, чоловіка, який буде її принижувати, бити, зраджувати, пиячити, кидати на гроші, знецінювати, ну і т.д. і т.п. Тобто дуже погано себе вести по відношенню до неї. Чому? Тому що в неї є переконання, що по-іншому до неї ставитись не можна. Ось ця загроза життю, дуже часто ця травма, вона перекликається з межовим розладом особистості. Ми ще до цього повернемось. Наступна травма – це відторгнення. Відторгнення – це означає, що, ну, якби, травма загрози життю в Україні зараз буде популярнішою, але, ну, зазвичай, от за спостереженнями, ось ця травма відторгнення, вона майже у всіх людей є. Тому що, ну, якби, батьки наші нас нікуди не віддають, так, щоб загрожувало нашому життю, це якась рідкість, так? Тобто діти залишаються з батьками, а от забезпечити Екологічне життя дитині наші батьки не в змозі, тому що немає ідеальних батьків. Наші батьки всі не ідеальні, тому що їх батьки були не ідеальні. Цей всесвіт не є ідеальним, тому ідеальне дитинство мати неможливо, і ми обов'язково отримуємо цю травму. Як отримується ця травма? Як вона проявляється? Ну, наприклад, коли діти ж є дослідниками, ну, діти пізнають цей всесвіт запитаннями, вони роблять кроки, проявляється їхня самість, так? Самостійність, їхнє я. Вони хочуть щось зробити самостійно, сам. Я хочу сам це зробити, я хочу там витерти стіл сам, щось сам. Моя ідентичність має проявитись. Але як тільки проявляється ідентичність дитини, батькам це не подобається. Коли ми це бачимо в підлітковому віці, так? Батькам це не подобається. Вони кажуть, ти неслухняний, не роби так, мовчи, не говори, це не потрібно, це зайве, ти ніхто. Вони знецінюють, там, в тебе не виходить, ти це не знаєш, підучись, навчись готувати, ти неряха, навчись прибирати, тебе заміж не візьмуть. <laughs> Ти ніколи не вийдеш заміж, якщо ти не будеш готувати, прибирати і ще щось. Тобі жодна дівчина не дасть, або жодну не поцілуєш, або, ну, і так далі. І тому, що це таке? Знецінення, так, порівняння, ну, коротше, якесь приниження постійно. Що засвоює дитина, дівчинка чи хлопчик? Вони засвоюють, що вони якісь не такі. Їхні батьки-боги сказали їм, що вони якісь не такі, вони якісь недостатні, недосконалі, тобто є якийсь стандарт. Ну, мабуть же ж він існує, раз батьки кажуть, значить же ж вони ж знають, який стандарт, вони ж дорослі, значить їм видніше, вони ж краще знають, правда ж? Діти ж так думають. Є якийсь стандарт, якому я не відповідаю. А якщо я не відповідаю стандарту, то боги дорослі, вони зляться, вони мене не приймають. Тобто такою або таким, як я є, мене не приймають. Тобто треба бути якимсь іншим, робити все, щоб сподобатися, щоб відповідати цим стандартам. Розумієте, до чого я веду? Що виникає? Як такі дівчатка і хлопчики проявляються в дорослому житті? Я буду робити все, що завгодно, аби мене не покинули. Розумієте? Щоб мене не лишили. Щоб не залишитися одною або одним самому, щоб не залишитися. Я буду робити, я буду відповідати будь-яким стандартам, тільки щоб мене не покинули, щоб не лишили. Наступна травма. Травма зради. Це цікава травма. Там теж є оцей момент подобатись. Ми зараз до нього дійдемо, але є різниця. В травмі зради я буду робити все, що завгодно, тільки щоб ти вибрав або вибрала мене, бо я краща, або я кращий.
Травма зради, ну, тут все легко, виникає тоді, коли тато або мама покинули сім'ю, лишили сім'ю, так? Ну, тобто дитина робить висновок, що вона в чомусь винна, її таку не хочуть. От, або тато, ну, або хтось один з батьків, або значимий дорослий, наприклад, пиячив і на 3 дні там зникав з дому, а потім з'являвся. Дитина теж сприймає, ну, психіка так працює, сприймає на свій рахунок і думає, що це із-за неї, що він або вона не подобаються, вони такі погані, що за них це відбувається. Або, як у моєму, наприклад, випадку, в мене батьки були кар'єристами, вони вибудовували стосунки з іншими людьми, відрядження, робота, презентація і так далі. Вибирали не мене, а роботу. Вибирали інше. Розумієте? А я от така ж, я ж така гарна, я ж така хороша, і будь-що робила, тільки щоб мене вибрали, а вибирали інше або інших. Ось так у нас вибудовуються ці травми. Раз у нас з'являється цей досвід, оце травмування, травма розвитку, дитина не може жити в травмі і відчувати біль, відчувати сором. Це ж почуття провини і сорому переростає в хронічну форму. Воно витісняється в підсвідомість, і ми навіть не усвідомлюємо, що ми відчуваємо постійно сором або почуття провини, що ми якісь не такі. Тоді з'являється, що? Які думки? Я якийсь особливий, я якийсь не такий, я нестандартний. Да? Ти думаєш, блін, ну я нестандартний, я так класно вчуся, ну да, я нестандартний, я класний, я кльовий. Ну, розумієте, до чого я схиляю вас? Я схиляю, до чого йде моя думка? До того, що йде розрив у власній ідентичності. Власне, я, воно ділиться на частинки, є якесь грандіозне, яке офігезне, класне, воно там всім подобається, і є якесь нікчемне я, яке нікому не подобається, вибирають не тебе, або тебе покидають, або там принижують, б'ють і таке інше, тому що на іншу поведінку, на інше відношення ти не заслуговуєш. Ти винен. Розумієте? Оце із-за цих досвідів, досвіду травмування розвитку виникає цей розрив на хибне я і на реальне я. Розкол, сплит на хибне і на реальне. Щоб вижити, психіка не може просто існувати, відчувати біль, виключати, ну, бути в напрузі, в тривозі. Ну, тобто цей біль настільки великий, що психіка вибудовує захист. Захист – це межова структура особистості, яка має декілька проявів. Перше – нарцисичний розлад особистості, друге – межовий розлад особистості і третє – антисоціальний розлад особистості. Межовий – це вторинна психопатія, антисоціальний – це соціопати. Найстрашніші товари, ну там ще є декілька видів, ну ми на головних, тому що це буде безкінечне відео.
Соціопати найстрашніші серед цих трьох товаришів. Чому? Тому що соціопати порушують всі закони, всі стандарти. Для них не існує ніяких догм, ніякої етики, ніякої культури, ніяких їм по барабану. Вони йдуть на злочин. Це, знаєте, контрповедінка. Якщо нарциси і межовий розлад особи, пограничники намагаються сподобатись іншим, то соціопати взагалі нікому не намагаються сподобатись. Вони дуже харизматичні, дуже розумні, мають, звичайно, проблеми в стосунках з іншими людьми, але використовують інших людей заради своїх корисних цілей, тобто для злочину. Це завжди злочин, порушення закону, когось посадять, вб'ють, їм пофіг. Це, ну, їх це просто не обходить. Головне там вкрасти, обкрутити, вбити. Ну, це злочинці. Ось у в'язницях більшість людей – це соціопати. Легші трошки по небезпечності, менш небезпечний – це межовий розлад особистості. Тобто це люди, які мають також проблеми з самооцінкою, вони всі мають проблеми з самооцінкою, з вибудовою стосунків. У них у всіх магічне мислення, вони всі вірять в якийсь заговір, що проти них там хтось замишляє. Вони що роблять? Вони захищаються від всесвіту, <coughs> перепрошую, від інших людей. У них тотальна злість всередині росте, гнів є, але міра і цих почуттів, які вони негативу, які вони відчувають, вона різна. Найбільша у соціопатів, менше у межовиків і найменша у нарцисів. Але є своя акцентуація. Значить, у межовиків що відбувається? Перепади настрою, то дуже класно, ейфорія просто, я не знаю, драйв, кругом хочеться танцювати, робити, жити, творити, і такий все заряджений, така жінка, такий хлопець. Ну, в основному це жінки, межовики – це жінки. Або тотальне ніщо. Вони задаються запитанням, хто я, їм важко знайти постійну роботу, вибудувати, ну, тому що проблеми з стосунками, вони не адаптовані. Ну, якісь такі проєктні роботи, беруть проєктні роботи, або там почасова оплата, йдуть працювати на себе, там юристи, психологи, ну ось такі, я не знаю, там коучі якісь, тренери з йоги, такі роботи. І що в них? Вони схильні до самопошкодження, <clears throat> схильні до суїциду, можуть маніпулювати суїцидом. І що ще таке про них можна сказати? Цікаве, у них є спалахи гніву і злості, дуже великі. Тобто, взагалі, межовий розлад особистості вважається розладом підлітків до 30 років. Їм люди перехворіють, але якщо воно продовжується далі, то переростає в хронічну форму.
І це вже може перерости у захворювання. Ну і нарциси, якщо порівняти серед цих всіх трьох, вони безобідніші, тому що якщо соціопат може вбити, і йому все одно жінка, дитина перед ним, чи хтось сильніший, чи слабший, не має значення. Значить, межовик може побити, але це від безсилля, тому що емоції, там є ще емпатії, залишки, ще є почуття. Оце все так дуже бурно, все от дуже і назовні вони виливають на інших, і все так театрально може бути, і так от воно все пристрасно, там завжди все пристрасно, завжди драма, завжди драма. То у нарцис вдарить тільки того, хто слабший. Він не вдарить того, хто може дати здачу. А якщо він знає, що йому щось загрожує, то він скоріше буде підло діяти. Межовики прямо діють, соціопати прямо діють. Вони всі хитрі, але от у більшості випадків, да, от, нарциси будуть діяти підло. Підло, підступно, вони заздрять. От ці всі от якості, які я перелічую, вони характерні для всіх трьох, але акцент найбільше, найхарактерніше, те, що назвала, от саме цьому виду. Що там іще? Вони люблять, щоб їх вихваляли, так, говорили їм компліменти, вони грандіозні, в них завишена самооцінка або, ну, там теж розрив, але вони схильні завищувати свої досягнення. Що ще? Вони задаються запитанням, який я? Це діти, яких або захвалювали в дитинстві, і вони були найулюбленішими дітьми, або один, або одна, або найулюбленіший з трьох, чотирьох, з двох. Це улюблена дитина в сім'ї, або це діти, яких навпаки не хвалили. І тому вони усіх запитують, який я. Їхня самооцінка дуже крихка, і вона будується на думці інших людей. Вони найбільші діти серед всіх трьох. Найбільші діти. Це люди, які у своєму емоційному розвитку застрягли в маленькому віці, там 3-5 років, ну не старше. Вони не пройшли сепарацію з мамою, тобто це або надтурботлива мама, або дуже холодна мама. Ось, ну ось такий захист. Тому такі люди, дивіться, нарциси і межовики, вони намагаються сподобатись іншим. Якщо ти намагаєшся сподобатись, це означає, що ти не знаєш, що насправді хочеш ти. І ти не знаєш, який я, який ти або хто ти насправді. І все життя такі люди намагаються догодити іншим, щоб ті їх або любили, або хвалили, або не покидали, або вибирали їх. От ті, що вибирали «виберіть мене», да? А то, що я вам казала, травма зради. Ці люди відносяться до межовиків, але прихована форма. Якщо класичний межовик – це я буду робити все, все так інтенсивно, агресія направлена на партнера, там все максимально драматично, будуть робити все тільки, щоб його або її не залишили, то прихований межовик – це форма така ж, коли людина або вже виліковується, або в минулому мала відкриту форму межового розладу особистості, або акцентуація є межова, людина над собою працює, так? Ну і вони там в проявах різні, тому що прихований межовик – це розумні люди, гарна пам'ять, вони, як правило, публічні, там етика для них важлива, культура, тобто мислять непогано. А класичний межовик – коротка пам'ять, тому що дуже травмовані, в основному це зґвалтовані або їх били, там одні участки мозку взагалі відключаються, які відповідають за пам'ять, за довгострокову пам'ять, надто довгострокову і за причинно-наслідкові зв'язки. Тобто вони постійно роблять одні й ті самі помилки. Вони ходять по кругу, знаєте, як оцей день ховраха, коли герой застряг в одному дні і його проживав, поки він не вирішив цю травму. Оце про травми, оце про ефект Зейгарніка, оцей ефект день ховраха, день сурка, це саме про те, як ми живемо в своєму житті. Ми постійно знаходимося в одній тій травмі, в одній тій самій травмі, ми її відтворюємо, або їх там дві, або три є, так? Ми їх відтворюємо в стосунках з усіма людьми, з партнерами нашими, з дітьми, з підлеглими, з керівниками і так далі. Абсолютно кругом. Одне й те саме, одні й ті самі сценарії постійно відіграються для того, щоб на кінець-то вилікуватись. Наша психіка каже, будь ласочка, зроби цього разу тільки все нормально, я тебе прошу, давай ми ще раз програємо цей самий сценарій, і ти нормально все зробиш. Зробиш так, щоб воно більше не повторювалося, я тебе прошу, благаю. Але знову трапляється той самий факап. Ми нічому не вчимося, а травмовані люди тим паче, вони не роблять висновки. Ми не <clears throat> звертаємо на себе увагу, ми не вивчаємо себе. Ми не запитуємо себе, чого ми хочемо насправді. Хто ми, що ми, для чого ми. Люди задаються ще запитанням, хто я, тоді, коли в них іде екзистенціональна криза, онтологічно, ти вже готовий перейти на наступний рівень існування, вже попередня версія тебе не влаштовує, ти хочеш більшого, ти хочеш більше бачити, мати стосунки вищого рівня з іншими людьми, з собою, перш за все. І тоді ти запитуєш себе, а хто я, а що взагалі відбувається, що я роблю, для чого це все? Щоби що? Щоб померти? Я задовольняю свої потреби, в мене є дефіцити взагалі в житті. Я взагалі живу з того, що я хочу, я маю свої бажання, свої інтереси, так я їх маю. А чому я не роблю те, що мені подобається? Чому я відкладаю своє життя, свої інтереси, своє хобі на потім? І от коли ти задаєшся цими запитаннями, це означає, що ти вже готовий перейти на наступний рівень. Але щоб перейти на наступний рівень, треба трошечки залікувати свої травми. І от коли ти затягуєш, заліковуєш свої травми, тобто треба своє це дихотомічне мислення поженити, щоб відбувся амбігуїтет, тобто протилежне в собі об'єднати. І ти, коли це об'єднаєш, ти готовий перейти на наступний рівень існування, буття. Так от ми зраджуємо собі і іншим людям, своїм близьким, і нам зраджують тоді, коли ми сильно прив'язані до задоволення своїх дефіцитів, компенсації дефіцитів. Тобто нам чогось не вистачає. І замість того, щоб визначити базові цінності, базові потреби в собі самому, це там безпека, ну тобто це одяг, їжа, житло, в моєму життю нічого не загрожує, це емоційна близькість, так, мене приймуть, якщо я прийду з проблемою чи з чимось позитивним до свого партнера, чи до своїх друзів, там, близьких рідних, мене приймуть, від мене не відмахнуться, не скажуть, ти сам винен, на що ти туди пішов, взагалі не мороч мені голову, я зайнятий. Ну, тобто тебе приймуть, вислухають і підтримають, так? Ну і так далі. Тобто є базові оці потреби, цінності, базові дефіцити. Якщо вони не задовольняються, то вони стають дефіцитами. А є такі, що інші люди можуть задовольнити. Так от, стосунки йдуть тоді, коли ми можемо задовольнити ці базові потреби самі, самі собі. І це б краще було б робити для того, щоб не добирати через інших людей, щоб не траплялась потім зрада, для того, щоб тебе не кидали і не зраджували. Тобто це вже основа побудови здорових стосунків. А додаткові небазові потреби чи цінності можна добрати і через іншого партнера. От і все. Тому займайтеся собою, вивчайте себе, розбирайтеся в собі, припиняйте війну із собою всередині, самими собою і своїми родичами. І тоді, може, війна і зупиниться, знаєте, люди перестануть воювати, в принципі, між країнами. Будьте щасливими, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночки. До наступних зустрічей!